Вітаю всіх у новому дні квітня. Сьогодні я хочу почати своє відео із кольору. Це сміливий та вишуканий, загадковий та простий. Він викликає почуття захвату, глибини, глибокі почуття, а також ті, які надихають до творчості. Він є кольором сили, захисту, безпеки, аристократичності. Але це не є причиною відмовитися від нього в інтер'єрі. В своїй оселі я цей колір використовую як акцентний. Тож, чорний. В цій кімнаті він для мене слугує не тільки як прикрасою монотонних кольорів, пастельних, таких нібито сірих, але він і надає цій кімнаті характеру. Наприклад, стільці, які мають обивку чорного кольору, їх, їм зробив рестайлинг мій чоловік своїми руками, слугують нам не тільки як е, предметами декору, а ще й є практичними для їх використання. В цій кімнаті інтер'єрними є картини, які вишиті власноруч моєю сестрою з таким принтом, які нагадують призначення цієї кімнати як спальні та дають їй характеру певного. Хочеться сказати, що чорний – це перший колір Всесвіту. Він є монохромним, а також протилежністю білого. Цей колір є акцентним у виділенні. Так його використовують для текстів, для позначення направлень. Його де в деяких культурах асоціюють з таким, який загадковий. Він нібито підкреслює потойбіччя, а в інших його використовують як простий, легкий, лаконічний. В інтер'єрі кожної сучасної людини є чорний колір, тому він дуже прекрасно підходить до такого стилю, як класичного, заміського, індустріального чи барочного. Щодо чорного як стилю життя, то можна сказати, навіть в шафі кожної людини знайдеться одяг чорного кольору. Що ж до Класичного чорного плаття, яке ще на початку двадцятого століття створила Коко Шанель, саме по собі воно не є акцентним, змістовним, але в поєднанні з елементами декору, наприклад, легким шарфом або такими аксесуарами, як ювелірними, прикрашать кожну жінку і зроблять її образ е, стильним, нададуть їй такої е, легкості, витонченості. Хочеться сказати, що чорний колір у нашому житті, він нібито є таким сумним, а прадавні люди його вважали важким. Так вони вдень полювали, займалися майстерністю, а вночі вони захищалися від хижаків. Тому для них цей колір був важким. У сучасному розумінні чорний колір є креативним, простим, він сприймається позитивно. Так, наприклад, логотип Монобанку та Apple є чорним. В кожній із своїх приміщень оселі я стараюся використати чорний колір як акцентним, щоб всі кімнати між собою поєднувалися та створили одне ціле. Щодо інтер'єру в таких маленьких приміщеннях, як ванна кімната, чорний також є тут присутнім. Для мене ж це приміщення є утилітарним, а так як це санвузол, а деякі елементи чорного, наприклад, скатертина, звичайне господарське відро, яке є тим, яким ми використовуємо для прибирання своєї оселі, а наразі він слугує у нас тарою для зберігання води. Легкий чорний принт відображається в світильнику, він надає цій кімнаті такої інтимності. І тому такі приміщення, на мою думку, можуть бути інтер'єрними, а також мати своє місце в журналі про дизайн. В такій кімнаті, як ця, вона для мене є не тільки тією, яку я використовую за своїм прямим значенням як кухня, а також я тут приймаю гостей. Тому чорна палітра в текстилі, в інших елементах, вона нібито є для мене таким домашнім затишком, а створює певну атмосферність, легкість, тепла, а також та, яка запрошує до співбесіди.
У дизайні цієї кімнати я використала чорний колір в усіх її предметах. Так, наприклад, навіть телевізор, пральна машина, а також мийка із змішувачем. Це для мене є скоріше предметами не luxury, не ло, не локшері, не luxury, не такими просто лаконічними предметами. І чорний тут створює практичність, тому що звичайною ганчіркою можна витерти їх, і вони матимуть зміст доглянутості. Практичність набуває для мене і варочна поверхня, витяжка, а з елементами декору вони зовсім не зливаються і створюють тут також певну акцентність. Також взагалі прості кухонні меблі в кольорі шампань та під текстуру дерева разом з чорним скоріше їх підкреслюють та надають цій кімнаті такої конкретності. Хочеться ж сказати, що чорний колір для мене не є кольором грубим, скоріше він є таким, який я відчуваю захист з ним, практичність, а також тим кольором, який мене надихає до того, щоб тут і приймати гостей, і також бути впевненому в собі. Люди, які полюбляють чорний колір, вважаються такими, які стоять нібито трішки осторонь від суспільства. Це люди, які є креативні, практичні, цілеспрямовані. А чорний колір в їхньому одязі показує те, що вони не хочуть мати, не хочуть мати справу з такими, з такою, з такою ситуацією, де б вони сприймалися не як особистість, а по зовнішності. Тому чорний колір я вибираю і йду з ним по життю. А філософія сьогоднішнього відео звучить так. Червоний не любов, а чорний не журба. Чорний колір у житті людини також є як і білим, і, і перекликається з чорні білі смуги в житті людини завжди йдуть поруч, але ж чорний – це тіні її білих. Бережіть себе!